Вітаю вас, мої любі глядачі та шановне панство підписників. У нас сьогодні на столі новенька коробка скаутів. Це є коробочка для кілтіма, але ви можете їх використовувати і в 40к в своїй армії лоялістів. Що ж у нас тут є для наших космодесантників? Тут у нас збирається десятка хлопців. Вони у нас вже новенькі, рескульпт скаутів під примарісів. Наш True Scale. Модельки дуже красиві, мені подобаються. На обложці вони у нас стилізовані під гвардію Ворона, що є досить беково. Не будемо довго розглядати коробочку, перейдемо до вмісту. Що у нас є всередині? Те, без чого ми не можемо обійтись, декалі, хоча можна і без них. Непоганий великий аркуш декалей. Тут нам завезли, як ми бачимо, і під ультрамаринів класичних, під імперських кулаків, саламандр. Тут я бачу, наче під воронів, хоча я можу помилятись ці з грифоном, можу помилятись, хто знає, відпишіть. Різні у нас тактичні, досить непогано. Те, без чого ми не можемо обійтися, підставки. Можу помилятися, але здається, це є 28 мм. Так, це будуть 28-ки. Інструкція. Інструкція у нас повністю кольорова. Просто подивіться на варіативність одразу же. І на одній базі можна зібрати 5 різних хлопців. Непогано, 5 різних моделек ми можемо зібрати з однієї тушки. Що у нас є тут ще? Досить гарно. За це мені ці моделі подобаються, що в них дуже багато варіативності. Перейдемо до самих ливників. Тут спершу я дуже зрадувався. Тут у нас цілих 4 ливничка. Я такий подумав: вау, цілих 4 ливничка, в моїх легіонерах було 3. І маленька спруйка, але ні. Тут у нас 2 по 2, тобто це є продубльоване. То що у нас тут буде? Розглядаємо. Скаути, як ви бачите, у нас повноцінної броні не мають. У них, наскільки я пам'ятаю, 4 плюс армор. Стандартні і стандартні плечики. Завезли нам скульпт. По скульпту ви бачите, броні у них мало, тобто це якийсь звичайний військовий одяг, максимально тактичний. Із броні у них хіба що нагрудники. Нагрудники, до речі, усіх одинакові, всі ось в такому стилі, з черепок з крилами. Завезли мої улюблені класичні болтери. Тобто не примарісовські ці здорові болт-райфли, а саме стандартні болтери, яких мені так не вистачало. Ну, тут вони класні, ще всі з цими тактичними ременями, дуже гарно. Що тут є ще з такого? Хлопці тактичні. Це у нас плащ для нашого снайпера. Тут можна зібрати 1-2 снайпера в маскувальному плащі. Так, дивимося. Магазин для хеві болтера. Так, це у нас сошки для нього. А де сховався сам хеві болтер, поки його не бачу.
Класна снайперка, от та снайперка, яка мені подобається, вона і не здорова, і не маленька. І причому хлопець, мабуть, носить якусь щасливу кулю або особливо на наручі. Дальше, дробовики. Дробовики непогані, нічого про них не можу сказати, як і старі, так і теперішні гарні. Болт-пістолет стандартний, болт-пістолет, давненько таких не бачив, а ще в руці в скаута. Ножики під різний хват. Хоча для людини це буде справжній меч або мачете, але ножики тут дійсно класні і хват мені подобається. Зворотній, стандартний, ножі тут класні. Різний стаф у вигляді мотузок, ножиків, підсумок, ракетниць, саме снарядів для ракет, гранатки, ну стафа нам багато завезли. Навіть приціл, який він, скоріш за все, монтує для свого болтера або на снайпера ставиться. Далі. Звичайні болт-пістолети, є варіанти навіть, якщо їх немає в кобурі, тобто є і звичайні в руки, які ми ставимо, ствол від Heavy Bolter, а сам Heavy Bolter я поки не бачу, мабуть, буде на другому ливнику. Так, а ось у нас саме тіло нашого Heavy Bolter, ось така у нас краса. Знову завезли нам ці класичні болтери, ви просто подивіться. І вони відрізняються чим? Вони абсолютно одинакові, різниця у нас тільки в руках. Ось тут ми бачимо, хлопець собі наклепав якісь такі патрончики, якийсь такий декор, тут його немає. Тут також ми бачимо пальці, які вказують тактичні жести. Різні у нас технічні і тактичні штуки, багато дуже дробовиків. Місла, стандартна класична, але тут вона виглядає якось, знаєте, у скаута, ну це вже нова моделька, в порівнянні з старими вона тут виглядає цікавіше. Пістолет, який я бачив у ріверів з гарпуном, гарно. Ідемо далі. Болтер, який у нас просто висить на плечі, теж цікаво. Стандартні наплічники без нічого, чейнсворди. А точніше, у нас тут один чейнсворд для нашого сержанта. Так як хлопці ще не доросли ними користуватись. Ауспекс теж гарно. Що ми можемо тут ще цікавого знайти? Цікавого, цікавого. Спинки вони у нас йдуть уже з такими міні-бекпаками вже вмонтованими, так як це не силова броня у них. Я можу помилятися, але здається, в них просто crack armor. Він не є ще силовим. І де наші лиця наших хлопців, на них я хотів би зупинитися. Ось такі у нас просто класні тактичні шоломи, навіть не шоломи, а обличчя у наших скаутів, ну вони просто класні. Так, вони менше будуть, ніж у примарісів голови. Але це їм іде просто, вони класні. Не можу додати, не сказати. Ну, є у нас хлопець, якому бракує клепки, як я зрозумів. І є в нас мемний хлопець з клювом, який буде в нас в респіраторі. Гарно, гарно.
Різні в нас сумочки, як я зрозумів, це у нас будуть плащі. Так, це. Ага, ці очі у нас ставляться ось сюди йому. Типу, він підняв окуляри на чоло. Непогано. І болт-пістолети. Як же мені вони подобаються. Ну і навіть маленький ось такий нам декорчик завезли. Ну, що я можу сказати? За скаутів для кілтіму. По правилам я вам тут розказувати за них не буду. Ми поговоримо про самі моделі. Моделі просто класні. Мені вони дуже сподобалися. Дякую Богдану, нашому золотому підписнику, що дав змогу на них подивитися і їх вам показати. Дуже вони мені сподобалися. Це той випадок, коли сучасні моделі саме лояльних Астартес, скаутів, примарісів, це той рідкий випадок, коли вони мені дійсно сподобалися. Модельки класні, шикарні. Так, старі карлани, не карлани, а як уже правильно казати, карланські старенькі скаути вже пішли у відставку, але це їм достойна заміна. Вони мені сподобалися. Моделька об'єктивно 10 із 10, шикарна. Я просто був вражений перший раз їх побачивши. Надіюсь, вам вони теж сподобалися. Ви залишите вподобайку, коментар, підтримаєте мій канал. Дякую вам всім за перегляд. Всім щасти!